Приїхали Xiaomi Watch S один Active з функцією N F C, щоправда, вона працює з MasterCard, тим не менше. Брав на Аліекспресі за п'ятдесят п'ять доларів. Дякую за пост підписнику, хоча на старті продаж вони коштували більше ста доларів. Це Global версія, є навіть написи на українській мові. Брав білі, хоча в продажу були і чорні, і сині. Дизайн, як на мене, тут топчик за такі гроші, бо я маю в активі Huawei Watch G T два, які типу були преміум декілька років тому, коли вийшли. І не скажу, що вони сильно поступаються, вони просто трошки легше, бо більше пластику використано, але виглядають за ці гроші топ. Взагалі, це кращий смарт-годинник по співвідношенню ціна-якість на ринку, і ось чому. По-перше, тут AMOLED-екран з підтримкою Always On Display. По-друге, якісне П О від Xiaomi, вони в цьому шарять. Прошивка і анімація швидкі, плавні, багато налаштувань і взагалі все продумано ергономічно. Ще я впевнений, що буде постпідтримка цього софту десь біля року, а може й більше, це теж дуже важливо. По можливостям. Тут вбудований N F C, вбудований G P S, є підтримка Bluetooth дзвінків, динаміки та мікрофон теж вбудовані. Класна автономність біля тижня, але якщо економити, то може, мабуть, і довше. Це не зрівняти з Apple чи Samsung, де день-два і все, приплили. Ну і купа налаштувань по спорту, бо перш за все це спортивний годинник і він орієнтований на активних людей. До речі, якщо запитаєте, чому менюшка на англійській, то це через те, що в мене телефон англійський. Якщо він у вас буде на українській, то менюшка відповідно буде українською. Тому рекомендую до покупки, це дійсно топчик. По актуальним цінам завжди знайдете в каналі Добрий Мао U A. Просто пишемо в пошук назву моделі і знайдете останні знижки, які були по цьому девайсу.